Привіт! А ти не знаєш, де тут знаходиться вище професійне училище №11?
Ходи, покажу. Ну ти йдеш? Ходи. Ну ти йдеш? Ходи, ходи. Державний навчальний заклад Вище професійне училище №11 міста Хмельницького. Запрошую. Ти чув про наш сучасний центр з ремонту автомобілів?
Ні.
Ходи, покажу. Ну ти йдеш? Ходи. В нашому центрі є сучасне обладнання для рихтування автомобілів. Тут можна провести діагностику твого автомобіля. Що ж, ідемо далі. Ну ти йдеш? Ходи. Ходи. А ось тут можна провести шиномонтаж та балансування твоїх коліс. Ти бачив крутий підйомник для розвалу сходжень? Ходи, покажу. В цьому центрі відбувається виробниче навчання для професій, які займаються ремонтом та відновленням автомобілів. А ти бачив наш учнівський бізнес-центр? Ходи, покажу. Ти йдеш? Ходи. Тут представлені вироби, які виготовляють учні і майстри під час виробничого навчання. А ти бачив наш сучасний тепличний комплекс?
Ні.
Ти серйозно? Ходи, покажу. Ну ти йдеш? Ходи. А тут наші майстри тепличного господарства вирощують найсвіжіші овочі та зелень. А ти знаєш, як у нас відбувається полив?
Ну як?
Автоматично рідина надходить ось з цих баків. Ну що, ти хочеш стати крутим підприємцем?
Ну так.
Тоді ходи до нас. А ти знаєш, де відбувається навчальний процес у нашому училищі? Ходім, покажу. Ти йдеш? Ходи. Ходи, ходи. Навчальний процес відбувається ось тут, але зараз проходять уроки. А ти знав, що у нашому училищі є найкрутіша електронна бібліотека? Ні? Ходи, покажу. Ти йдеш? Ходи.
Ну, ходи вже скоріш. Бібліотека облаштована комп'ютерами, де ти можеш знайти доступ до інтернет-ресурсів. А ти хочеш побачити, де проходить мій улюблений урок?
Ну, покажи.
Ходи. А це наш спортивний зал. Ти знав, що у нас є професія електрозварник?
Ні.
Ходи, покажу. Ходи, ходи. Професія електрозварника дуже крута. Вона приносить задоволення не тільки моральне, а ще й матеріальне. Ну що ж, запрошуємо тебе на навчання до нашого закладу. Ну ти йдеш? Чекаємо на тебе.